Ворог атакує Нікопольщину дронами та артилерією. У райцентрі стартували громадське обговорення щодо перейменування вулиць. І місцеві волонтери передадуть допомогу бійцям, які воюють на Бахмутському напрямку. В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Вітаю вас. Від учора на Нікопольщині не припиняються ворожі атаки. Напередодні ввечері окупанти запустили дрон-камікадзе по Марганецькій громаді. Потрощили приватний будинок. Унаслідок влучання постраждалих немає. А сьогодні зранку росіяни поцілили і по Нікополю. Масштаби руйнувань там нині з'ясовують. Попри загрозу під гул сирен, районна адміністрація Нікопольщини передала волонтерам допомогу для наших військових. Зокрема, портативну газову плиту, засоби гігієни. Усе для хлопців з 53-ї бригади, яка нині захищає країну на Бахмутському напрямку. На передову речі обіцяють доставити вже найближчими днями. Вони підтримують зв'язок із жителями 24/7, стежать за порядком і у разі обстрілів допомагають постраждалим. 28 травня своє професійне свято відзначатимуть офіцери громад. Мої колеги підготували матеріал про правоохоронця Михайла з Червоногригорівки. Що він розповідає про свою роботу і що про нього думають місцеві. Дивіться далі.
Михайло працює у поліції з 2010 року. Пройшов шлях від помічника дільничого до офіцера громади. Каже, щойно дізнався про проєкт, одразу подав заявку і не пожалкував. Бути шерифом йому подобається.
Ти приїжджаєш на територію, виходиш на роботу, тут квіти, пташки, все гарно, люди вічливі. Хтось там, бабушка, прийшов, поспілкувався, вже тебе супом, борщем вже хоче пригостити.
Під час воєнного стану, коли Нікопольщина під обстрілами, зізнається, роботи та відповідальності за людей побільшало. У перші дні прильотів звертали особливу увагу.
Бо все почало труситися, падати з полиць. Вибігли на вулицю, молодь на вулицю, ми тож давай їх розганяти по домам. Напарник в авто сів, я з напарником в своє авто і по селу ж з сиреною, з гучномовцем.
Пригадує найстрашніший обстріл, на який доводилося їздити. Там були загиблі та поранені.
Паніки не було, аптечка була при собі, людям турникети, бо там кінцівки повідривали, все це. Намагався зателефонувати до чергової, ну, щоб швидку Направили.
Чи справляються шерифи з обов'язками, питаємо місцевих у громаді.
Хороший чоловік, свою роботу виконує на всі 100, допомагає, їздить везде, що треба. Ну, що скажу, хороший та і все.
Він у нас відповідальний, чесний, добрий, він нам допомагає завжди. Тобто, ну, тільки можу сказати хороше.
Добропорядочна і чесна людина, яка виконує свої обов'язки.
У Червоногригорівській громаді Михайло став першим офіцером.
Перемогли в даному проєкті. Від селищної ради потрібно було приміщення, оргтехніка і меблі. А в свою чергу органи поліції провели конкурс і визначили Горина як самого достойного кандидата на цю посаду.
Нині ж у Червоногригорівській громаді вже троє шерифів. Разом вони обслуговують 7 сіл, а це 13 тисяч людей. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Про Нікополь.
Чорновола, Шухевича та Героїв Крут. У Нікополі стартували громадське обговорення стосовно перейменування ще понад півсотні вулиць. Взяти участь у ньому може кожен охочий. Пропозиції слід надсилати на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Крім того, потрібно вказати особисті дані та адресу. Листи від жителів прийматимуть до 24 червня. Від сьогодні у райцентрі видаватимуть гуманітарну допомогу від ООН за травень. У місті працюватиме 13 волонтерських пунктів. Отримати продуктові набори можна у будь-який день з 8 і до 15 години. Нагадаємо, цю підтримку надають нікопольцям від 18 років один раз на місяць. Із собою треба взяти документи. І про ситуацію на Запоріжжі. Там окупанти продовжують підготовку до оборони. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, нині росіяни переміщують військові бази із захоплених навчальних закладів і підприємств Молочанська та Токмака до лісосмуг і полів. Риють окопи та ховаються під землею. І наостанок Міністерство молоді та спорту розпочинає акцію «Єдина Україна». Долучитися запрошують і жителів Нікопольщини. Кажуть, в цьому онлайн-проєкті можна безкоштовно підвищити рівень знань з історії. Для охочих проводитимуть інтерактивні лекції. Тривалість курсів – 2 тижні. Початок занять – 29 травня. Аби взяти участь, треба заповнити електронну форму на сторінці міськради Нікополя у Фейсбуці. На сьогодні у мене вся інформація. Стежте за нами у соціальних мережах і якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Мирного всім вечора. Тримаємо стрій, вільні люди сміливої країни.